Російським окупантам обіцяють виплатити п'ятнадцять мільйонів рублів за збиття винищувача F шістнадцять. Про це пише Міноборони Р Ф. Виплатити винагороду обіцяє уральська компанія «ФОРЭС», яка забезпечує нафтові вишки пропантом. Ось так виглядає керівництво цієї компанії, яке вважає, що так вони допоможуть режиму Путіна втриматись. Окупанти розгорнули полювання за авіабазами F шістнадцять в Україні, розуміючи, що це посилить обороноздатність України. До слова, ця компанія минулого року теж обіцяла, що платитиме п'ять мільйонів рублів за знищені танки «Леопард» та «Абрамс», два мільйони за другий танк і по п'ятсот тисяч рублів за наступні. Нагадаю, винищувачі F шістнадцять уже прямують в Україну. Таке заявив держсекретар С Ш А.
And
Також радий повідомити, передача F шістнадцять триває, вони з Данії, з Нідерландів.
transfer of is underway, coming from Denmark, coming from the Netherlands. And those jets, those jets are flying in the sky of Ukraine this summer to make sure that Ukraine can continue to effectively defend itself against aggression.
Ці винищувачі цього літа забезпечуватимуть небо України, аби продовжувати ефективно відбивати російську агресію.
Я не можу поділитися маршрутом літаків F шістнадцять.
Розумію.
Коли ми їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. Тут є два принципових моменти. Перше, ми обіцяли, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року в українському небі будуть битися F шістнадцять. І ця обіцянка виконана. Друге, це лише перша хвиля. Насправді нам потрібно більше літаків. І питання постачання, надходження першої хвилі F шістнадцять, воно вже вирішене, і ми працюємо, власне, вже на перспективу над збільшенням кількості літаків F шістнадцять, які будуть передані Україні, над отриманням інших західних моделей літаків, над отриманням тих мігів двадцять дев'ять, які все є ще і на озброєнні дружніх країн, ми можемо їх отримати. Це безперервний процес, тому що ну, немає такого моменту у війні, коли ти кажеш, фух, все, я все зробив, F шістнадцять прилетіли, патріоти приїхали, можна розслабитись. В жодному разі. Щойно одне питання вирішується, ще одне питання не вирішилося, а ми вже починаємо працювати над наступним.